Героїзм українських оборонців у селі Лукашівка на початку березня 2022 року дав змогу зупинити просування ворога і не допустити повного оточення Чернігова. Однак все це далося дуже високою ціною. Мужнім воїнам, які протистояли переважаючим силам загарбників, відкрили меморіал у центрі Лукашівки силами місцевої громади, як шана і безмежна вдячність героям. Місцеві жителі з жахом згадують ті дні, намагалися сховати від окупантів поранених захисників.
Ми подивилися, серце кров'ю обливається в те дитину. Привели до нас у погреб, його була голова перебинтована, глаза кров'ю залиті, і повели його, розстріляли.
Последние минуты з нами був.
Последні минути з нами сидів у погребі.
Сидів рядом зі мною.
Отак трусився, саме з Сумської області, Назаренко, фамілія його.
Рідні загиблих героїв теж приїхали на відкриття меморіалу. Хтось з Чернігівщини, а хтось іздалеку. Родина Вадима Назарова теж тут, вкотре подякувала лукашівцям, які намагалися врятувати наших хлопців.
Я просто виложила об'яву, щоб його знайти, бо ми з Сумської області, а він був тут. У нас просто синочок маленький, і я намагалася, може, місцевий хтось упізнає його. Так якось шукали, і потім, мабуть, вже через місяць, ми місяць його шукали, сама сім'я. Вони подзвонили до мене і сказали, що він був у них, вони його ховали, що хотіли видати його за племінника.
Він усі ну, деякі дані залишив їм.
Ось. Але, каже, не змогли ми його врятувати. Бо вже потім, вже коли почалась деокупація, вже тоді почали люди розповідати, що з ним, як відбулося. Знайшлися люди, які були безпосередньо саме на тому розстрілі. Певно, через рік ми нарешті побачилися з цією сім'єю, яка рятувала нашого хлопця, і просто їм подякували, бо вони також не терпілися, оскільки самі були в небезпеки і намагалися врятувати нашого хлопця. Тому ми низько їм вклоняємося і дякуємо за все, що вони змогли для нас зробити.
Рідні героїв кажуть, це місце в Лукашівці відтепер особливе для них.
Тут був останній подих, які останні слова були. Тут кров'ю він стікав, як написано у цьому, що кровотеча, яка була не спів із життям.
Очень радили, что освободили Лукашевку, что мы найдем здесь живыми самых дорогих. Ну, не сталось. Так нарождаются герои. Герои, которые встали на наш захист. Это, скажем, вы нам стали родные.
Я доземно Доземно вклоняюся батькам, рідним, дружинам, дітям, родичам, що ви виростили дійсно людей, героїв з великої літери. І вони назавжди залишаться пам'яттю у наших серцях.
Військові і владці вважають, що бій у Лукашівці мав важливе стратегічне значення для Чернігова та й всієї області, бо зупинив ворога і став основою для вигнання окупантів.
Наші захисники, які полегли в цьому бою, заклали той останню цеглину, ту фундамент нашої вигнання загарбника з Чернігівщини і фундамент майбутньої нашої перемоги. Божа кара і доля настигла вже тих загарбників, які вдерлися в Лукашівку. Вони майже всі загинули під Білогорівкою на переправі в травні 2022 року на Луганщині.
Всі ви знаєте, тут проходила дорога життя за моєю спиною. І, відповідно, утримання цих рубежів було однією з головних завдань. Адже невідомо, якби ворог прорвався далі і Чернігів залишився б у повному оточенні, як би склалася доля містян і сотень тисяч мешканців нашої області.
Освятив меморіал і разом з духовенством звершив заупокійну літію єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній.